А запитати вас хотів про те, що от коли ви називали терміни завершення війни, пам'ятаєте, декілька тижнів, потім осінь, потім восени, що це все буде тривати довго. Як коли ви жартували, коли ви говорили всерйоз, і як ви справді сьогодні бачите розвиток подій стосовно військових дій в Україні? Те, що військові дії завершаться нашою перемогою і деокупацією, це зрозуміло. Тут ні в кого немає сумніву. Тут хотілося б почути справді ваші прогнози.
Я хочу навіть збільшити, скажімо, розширити пропозицію, об'єднатися не лише навколо Верховного командувача, а всім нам треба об'єднатися навколо перемоги. Оце головне. Що стосується 2-3 тижнів, які я сам зробив мемом, це було сказано один раз в середині березня, коли мене спитали, скільки росіяни протримуються навколо Києва. Ще я сказав 2-3 тижні, 3 квітня вони пішли з Києва. Потім це просто таскали де не попадя. Коли я побачив, я пішов по старому армійському принципу, що якщо бардаком не можна зупинити, треба керувати. Я почав сам, зробив його мемом, почав використовувати повсюду. Що стосується прогнозів до війни. Ось якщо обстановка змінюється там 2 рази на місяць, то 2 рази на місяць буде нові прогнози. У будь-кого, не лише у мене. Ну, ніхто не мог передбачити, наприклад, початок ленд-лізу або не ленд-лізу, а західної допомоги в квітні місяці, якщо Рамштайн вперше засідання відбулося 15 травня, коли Збройні сили України і Сили оборони переживали не найкращі часи, скажімо так, нам було дуже-дуже важко, 60 тисяч снарядів щодоби, 45-60 на напрямках головного удару по нашим військам, піхота по 15 часов під ударами. Захід не спромігся тоді провести жодного засідання. Це одні прогнози. Потім початок надання допомоги – це інші прогнози. До російської мобілізації – це одні прогнози, після російської мобілізації – це треті прогнози. І воно постійно буде змінюватися. Це не означає, що ми, ті, хто прогнозує, я навіть не про себе кажу, не здатні прогнозувати. Деякі здатні, якщо пригадати відео 19-го року, 17-го року, 2008 року про захоплення Криму. Але не будемо показувати пальцем. Але якщо змінюється радикальна обстановка, то радикально змінюються прогнози. Зараз головна інтрига, що росіяни зроблять з цими 200 тисячами, які вони там накопичують, куди і як вони їх використають, скільки зброї передасть нам Захід, і чи буде здатна Російська Федерація на третє величезне зусилля, тобто зібрати знову ці 200-300 тисяч війська третій раз, коли ми знищимо ці 200. І це означає, що щонайменше до липня, мабуть, буде дуже гаряче нам всім тут. А оскільки зразу після гарячої війна не закінчується, то, скоріш за все, мій теперішній прогноз, який, напевно, буде змінений ще раз за цей час, що обставини зміняться, ну, не раніше восені Наступного року може навіть не про кінець війни, а обережно передбачати зменшення інтенсивності бойових дій або щось там таке. Тобто дуже важко зараз сказати, тому що дуже багато обставин зменшується. Змінюється щомісяця, щодня іноді.